Розвиток децентралізації та робота із викликами війни. Івано-Франківська обласна військова адміністрація, обласна рада та програма агенства С Ш А із міжнародного розвитку «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність» підписали меморандум про подальшу співпрацю із трьома громадами області. А також підсумували результати попередніх п'яти років роботи із одинадцятьма громадами Прикарпаття.
В першій фазі програми ми реалізували в Івано-Франківській області в цих одинадцяти громадах сімдесят шість проєктів. Це загальна цифра. Кожна громада могла зробити від п'яти до семи проєктів, залежно від того, як йшла динаміка, як вони хотіли працювати, як визначали для себе пріоритети. От, приблизно так і вийшло. Пізніше я просто наведу приклади проєктів, які були, були реалізовані. Але от сімдесят шість проєктів було зроблено і загальна сума обладнання, загальна сума, яка була витрачена на закупівлю обладнання і передана громадам, це сорок чотири мільйони гривень.
Якщо до війни, каже заступник керівника програми «Добре» Максим Бурдавіцин, вся робота концентрувалась на підтримці форми децентралізації та розвитку громад, то тепер в пріоритеті буде робота із викликами війни.
В першу чергу це перемога України, і друге – це подолання тих наслідків, наслідків війни. Зараз вже ми працюємо сімдесят дев'ять громад, в тому числі військових адміністрацій населених пунктів, які створені в, в основному в більш постраждалих районах. шістдесят громад будуть отримувати комплексну підтримку, шістдесят п'ять громад екстрену підтримку, і в тому числі в нас є одинадцять громад, які тимчасово окуповані. Вони з нами працювали в минулому, в минулій фазі. Ми не ми не забули про них і продовжуємо з ними працювати і підтримувати зв'язки і зараз.
Втім, головна ціль програми залишається незмінною. Мова йде про підтримку місцевого самоврядування для поглиблення демократичних процесів та покращення самого розвитку громад.
I will end by
Я переконаний, що децентралізація є дуже потрібною і дуже корисною для України через ряд чинників. Я думаю, що вона є дуже потрібною для того, щоб створити динамічне громадянське суспільство, заохочує економічний розвиток на місцевому рівні, також впроваджує реформи безпосередньо в тих місцях, де люди живуть і працюють. І це моя особиста думка. Я думаю, що воно, децентралізація робить Україну значно сильнішою країною і значно спроможнішою країною для, для того, щоб протистояти російській агресії.
foreign aggression.
Підписання цього меморандуму, зазначає голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, є дуже цінною підтримкою для Франківщини, особливо у такий нелегкий для країни час.
Дуже важливо пророблювати такий спектр роботи було в мирний час, тому що нам завжди потрібна допомога, підтримка ваша, територіальним громадам особливо. А в час воєнний, коли складні, важкі часи в нашій державі, ваша з нами солідарність, ваша присутність також дає нам підстави Розуміти, що ми не одні із цією бідою, яка відбувається, і разом єдино можемо багато робити корисного і реалізувати тих проєктів, які потрібні для розвитку нашого Прикарпаття.
Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».